Слава Україні! Росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. На Харківщині російські військові під час наступу взяли в полон цивільних. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Російські війська здійснили масований обстріл прикордонного міста Сновськ Чернігівської області. Постраждали три людини: 39-річна жінка та двоє чоловіків віком 72 та 51 рік. Також внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, автомобілі та об'єкти цивільної інфраструктури. Про це повідомили в Нацполіції. На Харківщині російські військові під час наступу взяли в полон цивільних із Вовчанської громади і продовжують утримувати частину з них. Про це повідомили у телеграм прес-служба Харківської обласної прокуратури. Деяким людям 13 травня вдалося втекти та дістатись до волонтерів. Наразі вони перебувають у безпеці. Потерпілі розповіли, що під час перебування у підвалі чули розмови військових Росії про те, що мирне населення потрібно розстріляти. Також людей примушували надавати окупантам медичну допомогу. Вказані дії представників держави-агресорки є прямим порушенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни. Планували теракти у Києві до 9 травня. Служба безпеки України затримала агентурну бойову групу російського ГРУ. Агенти встановлювали вибухівки в будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного з кафе. Пристрої були замасковані в упаковки з-під чаю, які мали здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів. Таким чином, ГРУ хотіло дестабілізувати ситуацію в Україні, а також надіслати сигнал про нібито наявність у Києві російського підпілля, яке чекає приходу руського міра. Затриманим повідомлено про підозру щодо держзради, диверсії та терористичного акту. Їм загрожує довічне ув'язнення. Знову Хмельниччина отримала страшні звістки. Стало відомо про загибель Сергія Квятковського, захисника села Чаньків Дунаєвецької громади. Чоловік довгий час вважався безвісти зниклим. Про це розповіли на своїй сторінці у Фейсбуці голова Дунаєвецької громади. За її словами, військовий був зниклим безвісти з 30 червня 2023 року. Майже рік родина чекала його вдома, вірили і надіялись, що Сергій живий. Проте справдились найгірші очікування. ДНК-експертиза підтвердила загибель Сергія. Йому навіки 32. 10 травня при виконанні службових завдань поблизу одного з населених пунктів Запорізького району Запорізької області загинув старший солдат, оператор зенітної ракетної обслуги зенітної ракетної батареї Дмитренко Андрій Миколайович, 1982 року народження. Про це повідомила Судилківська громада. Інформації про дату прощання наразі немає. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглим воїнам.
У Хмельницькому районі під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди загинув її свідок. ДТП, в якій травмувався чоловік, сталося на місці іншої ДТП, оформленням якої займалися правоохоронці. Близько 8:30 вечора, 11 травня, автомобіль «Ауді» неподалік села Голосків з'їхав у кювет. На місце ДТП приїхала поліція та медики. Поки поліцейські займались фіксацією наслідків ДТП, повз місце автопригоди проїздив 29-річний мешканець Запорізької області. Він збив 24-річного тернополянина, який був свідком ДТП з Ауді, а потім врізався в автомобіль швидкої. Травмованого свідка ДТП госпіталізували до лікарні у Летичеві, де він помер через 2 дні від отриманих травм. Відсьогодні у Хмельницькому будуть проводити монтажні роботи та перевірятимуть на щільність внутрішньобудинкову систему газопроводів. Роботи триватимуть до п'ятниці, 17 травня. Про це повідомили на сайті Хмельницької філії газмережі. Згідно з даними, сьогодні відключення заплановані за адресами вулиця Олександра Кушнірука, будинок 14, вулиця Лікарняна, будинок 1. Згідно з графіком, завтра газ відключатимуть за адресами вулиця Олекси Петраківського, будинок 14Б, Львівське шосе 41, вулиця Північна, 117А та 117Б. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня завдяки соціальним мережам Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у телеграм. Мирного дня та бережіть себе.